У яких випадках заборгованість стає безнадійною? Все залежить від того, для яких цілей ви запитуєте. Для яких цілей ви б не запитували, в першу чергу ми говоримо про бухгалтерський облік. Для бухгалтерського обліку, якщо ви ведете за національними стандартами, відповідь на питання регулює стандарт десять, який говорить про те, що безнадійна – це поточна дебіторська, щодо якої існує впевненість про її неповернення, або за якої минув строк позивної давності. Коли наступає впевненість у неповерненні, жодна норма закону не каже. Визначаєте ви, і можна прописати в обліковій політиці щось із ознак визнання безнадійності, якщо це безнадійна не по причині спливу строку позовної давності, для того, щоб було легше керуватись критеріями. Ось коли для податкових, для податкових цілей стоїть питання, а коли заборгованість безнадійна, наприклад, для податку на прибуток, для застосування права на зменшувальну податкову різницю, така заборгованість має відповідати хоча б одній із ознак пункту чотирнадцять один одинадцять. І найбільш поширена ознака – це є пункт А – заборгованість за зобов'язаннями, щодо яких минув строк позовної давності. А є ще багато інших підпунктів, і тут уже треба дивитись, що найбільше підходить вам.